Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть свої коментарі. Пам'ятайте, що ви не котики, у вас не лапки, у вас пальчики, можете друкувати на клавіатурі щось класне і позитивне. Вітаю, Сейраш.
Да, привіт.
Давай поговоримо про квітень. Росія готує нові підручники, в яких Україна вже поділена. Інститут геральдики, там не геральдики, а цієї географії в РФ вже друкує нові карти, контурні карти, світові карти, де Україна не в повному складі, а часть областей відходить до Польщі, часть областей відходить до РФ. Ми розуміємо, що класна і псошна тема, але в реальності в Білгороді зараз бігає повним ходом РДК. І там ситуація дуже така пекельна. Ми воюємо, є загострення на Запорізькому напрямку. Яким ти бачиш розвиток подій далі? Що буде чинити ворог і як ми будемо від цього боротися, уникати?
Ну, дивись, перше, єдине, що я вже дивилася, да, з питань, в принципі, на майбутнє, це не тільки наступного місяця стосується. Зараз вибори пройшли, і у них буде питання мобілізаційних двіжів. І вони дійсно на літо будуть намагатися закріпити, укріпити свій тиск. Те, що, да, пишуть про те, що вони будуть наступати влітку. Це, по-перше, вони наступають уже зараз. Це скоріше про підтягування ресурсів для можливих тисків, нападів або захисних функцій.
Угу.
Тобто цей ресурс вони зараз почнуть збирати. І він, це весняна історія. Тобто квітень-травень у них він проходить по, ти зрозуміла, да, по пошуку людей, розширенню. І можна було б думати, що це ІПСО, аби не, або, знаєш, там нагнітання певних військових експертів, або тарологів, або іще кого-небудь.
Угу.
А про це говорять уже декілька тижнів, і я про це говорю, і з тобою ми говорили для мого каналу про те, що у них буде ця історія після їх виборчого процесу, що ми з тобою до виборів Путіна про це говорили. Так от, якби не одна новина, яку буквально вчора залили телеграм-канали. Шойгу заявив, що вони розширяють штат військовий. Вони додають іще декілька якихось там бригад, якихось там легіонів, ти зрозуміла, якихось там частин. І оця вся історія, що у них в планах до кінця року розширити там щось на 5 чи на 6 військових частин, чи якихось таких от штук. Ну, типу, батальйон, ну, ти зрозуміла, там, типу, знаєш, десантного батальйону, якогось іще батальйону. От, От про це якраз і говорили всі ті самі експерти і всі тарологи, які бачили, що вони будуть робити певну мобілізацію, розширювати військо. Це точно те, що нам чекати від ворога, 100%. Це от прям типу червона лінія, яка у нас точно є з цього питання, що у нас вообще там і очікувати.
Угу.
Зараз подивимося, що очікувати більш конкретно на квітень від ворога. Що він буде робити.
Ну, вона, звісно, дуже важка.
Так, від ворога нам очікувати. Від ворога нам очікувати на квітень. По-перше, обстрілів. Ну, вони у нас, на жаль, і не закінчуються. Це обстріли. І, скоріше за все, якийсь із обстрілів принесе нам десятку мечів. Тобто це про людські жертви і про серйозні руйнації.
Угу.
Але, окрім цього, очікувати намагання їх забрати у нас якийсь ресурс. Скоріше за все, будуть якісь прильоти все-таки, на жаль, по військовим точкам, які ми намагаємося приховати, запхати під землю і так далі. Но радує те, що п'ятірка кубків випадає перевернутою. Отже, або ціль не досягається, або вони потрапляють, наприклад, на територію завода, да, своєю ракетою, а на поверхні нічого немає, а дістати під землю вони не можуть.
Угу.
Ну, тобто, ти зрозуміла, тобто не досягання, ціль є, поки випадає, що досягти її, на жаль, ну, не так легко.
Угу.
Далі, що очікувати від ворога? Від ворога очікувати якихось метушінь, заворушінь і двіжень на воді. Щось вони або з води обстрілювати, або щось на воді вони будуть в квітні, коротше, активнічать на воді, щось на воді вони планують робити. Це другий момент. Третій момент. Від ворога очікувати намагань, тисків і просувань. Причому це стосується, в принципі, лінії зіткнення. Королева мечів випадає перевернутою, але колесниця мені не подобається. Тобто якісь часткові просування, скоріш за все, у них успішні на квітень будуть. Да, вони будуть не суттєві, бо королева перевернута, але вони будуть, бо колесниця. Тобто щось десь вони, собаки такі, просунуться. Це іще один такий момент. Очікувати якихось розвідок.
Винюхування інформації, можливо, залучення більшої кількості там, знаєш, тих, хто зливає інформацію. Тобто у них буде якась серйозна робота по збору інформації. Знову активізуються якісь фронтові точки, які до того були у стані відлюдника. Тобто, якщо десь вони, да, там на сьогоднішній момент зупинилися на лінії фронту, я маю на увазі, не йдуть в наступ, то тут буде активність змагання на цих напрямках, якось так.
Угу.
І якесь ІПСО, якась дезінформація, якесь нагнітання на квітень тієї дезінформації, якесь підхоплення тієї дезінформації. Ну, коротше, прям, ну, ти зрозуміла. І плюс випадає король мечів, але він випадає на ворога, а у ворога король мечів один – це Путін. Отже, ми почуємо або заяви, або пред'яви, або якісь знову там гучні супер-пупер інтерв'ю, або якісь погрози. Коротше, ми у квітні почуємо очередний його висір, да, з якого ми зможемо зробити якісь висновки, доплив він кукухою, чи ще не доплив, чи вже приплив вообще з кінцями. От, але щось пов'язане із самим Путіном буде, бо він випадає як важлива подія на квітень.
Угу.
Я б, звісно, дуже хотіла, щоб воно просто здохло в тому квітні, понімаєте? Але, на жаль, то щось не про то. Хоча будемо надіятися, вірити, не знаю, там, молитися всім підряд. Ну, коротше. Ну, от, щоб воно просто, типу, за ним стара з косою прийшла і трохи йому відтяпала голову.
Ти говориш про важливі події. Там буде дата День космонавтики. Вони крепко цим пишаються. І вони ж тут недавно брязкали своїм потенціалом, кричали, що ми там з космоса вам будемо ядерку пускати, всім капець, всім страшно. Чи планують вони щось вичудити на День космонавтики?
А якого числа День космонавтики, ти мені скажи?
12 квітня.
12 квітня. Зараз. Да, ота сама п'ятірка кубків, да, яка виходила перевернутою, вона якраз випадає в цей період, пов'язаний із шахедними або ракетними обстрілами. Тобто, да, на День космонавтики або близько, да, цього періоду, там 11, 13, 11, 12, 13, плюс-мінус, випадає, що, скоріше за все, вони спробують обстріляти, і тут ймовірність саме більше до військових якихось об'єктів.
Угу.
Ну, типу, більше туди.
Угу. Ще буде одна дуже страшна дата, вони ж люблять дати, це День Чорнобильської аварії, він теж буде в квітні, 26 квітня, День Чорнобильської катастрофи. Чи планують вони якісь провокації на Запорозькій атомній електростанції?
Зараз.
Дивись, у мене поки випадає воно більше в медіа, ти зрозуміла? Тобто, знаєш, це колихання, ну, коротше, такого ілюзорного більше характеру, да?
Угу.
Тобто вони, скоріше за все, підтягнуть якісь нагнітання ІПСО, якусь таку двіжуху, коротше, вони підтягнуть під день трагедії, да, на Чорнобильській АЕС. Да, знову в мене випадає карта ностальгії і зірка. Ми таке вже чули, ми таке вже бачили, і це в медіа. Тобто в мене більше тут випадає медіакомпанія, ніж загроза, там, наприклад, обстрілів або загроза провокації на АЕС. Тобто розмов буде багато про загрозу провокації на АЕС, а дій якби немає, а заяв в медіа дофігіща.
Угу. Дивися, там ще виходить, що з 28 квітня починається там вербна неділя і погнали страсний тиждень. Вони ж повернуті на цих релігійних датах. І в нас Великодень випадає на перші тижні травня. Чи можна говорити, що буде чергове загострення шизофренії весняної, ця страсть побєдобєсія? В них же все йде чередом зараз, дивися. Великодень, потім буде цей сдвиг по фазі победобесия, майські праздники, і ми победим всех. Я победю за всех. За Русю струсь.
Ну, зараз. Дивись, якісь загострення, напади, провокативні штуки, бо королева мечів і рицарь мечів на період оцих всіх свят
Угу.
церковних, да, вони дійсно будуть. Я поки не можу сказати точніше, якого вони будуть характеру, тому що їх там ще ніхто не продумав до кінця. Є намір, але я не бачу деталей наміру. Ти зрозуміла, чи це фронтове загострення, чи це, наприклад, обстріл, да, чи це, ну, ти зрозумів, ну, в общем, згадить просто період часу.
Угу.
Але по 9, по 8-9 травню тут у мене випадає щось досить емоційне. По-перше, я так розумію, там і з нашого боку їм спокійно спатися не буде, понімаєш, ніфіга.
Угу.
А по-друге, тут, можливо, якісь, знову ж таки, знаєш, ці тиски на емоції, емоційні заяви, діди воєваль, ну, коротше, якась отака от історія, ну, в якомусь такому емоційному ключі в цей період часу. Тобто я тут знову, тут є якась мета згадить, як завжди, життя, понімаєш?
Угу.
От, всім навколо них. Але мені не до кінця зрозуміло, що це, бо там не до кінця сформований план на сьогоднішній момент.
Тобто зробити капость, але ще не придумали, яким чином.
Да, ми вже давно придумали, що ми зробимо капость, і ще не придумали, яку капость ми будемо робити. Понімаєш? Ну, капость ми вже придумали.
Угу. Дивись, в нас в кінці березня починається коридор затемнень 26 березня і закінчується він 7 квітня. І це весняний коридор затемнень. Як він вплине на події в Україні? Чого нам чекати?
Ну, по-перше, давай трохи не про військове. Коридори затемнень, в ретроградні міркурчики, оця вся історія, вилазить наша всяка любима нечисть, про яку ми з вами вирішили вже більше ніколи не згадувати. Обов'язково на зв'язок вилазить який-небудь кум-брат-сват, який-небудь хрен з бугра, колишній обов'язково об'явиться, колишня обов'язково напише яку-небудь срань із серії «З другим місяцем весни тебе». І ти такий: ти не писала мені рік, якого хрена ти мені пишеш зараз? Оце до цього, шановні глядачі, ми готуємося 100%. Повилазять всі, кого ви в своїй голові поховали <laughs> ще рік тому. Вони всі повилазять і щось будуть від вас хотіти. Наше бажання не вестися на ці провокації планетарні, понімаєте, і не повертатися в ситуації, в яких ви, ну, які ви завершили і до яких ви повертатися не плануєте, які будуть тягнути вас тільки на дно. Бо це таке, знаєте, типу, а ти точно усвоїв урок, зараз ми перевіримо. Ну, типу, це от 100%.
Слухай, почекай, це з 1 по 24 квітня буде цей період. Якщо говорити в державному контексті, в нас теж є колишні друзі, колишні браття, наприклад, Білорусь.
Да. Да. Зараз, ні, ми зараз подивимося, що нам очікувати зараз. Дивись, нам будуть затирати щось про те, що ми щось винні в контексті політики та війни. Нам будуть затирати, що ми щось винні. Типу, от ви звідкись там пішли, наприклад, ти поняла, ну, от знаєш, такого формату.
Угу.
От, ви щось винні, там, наприклад, гроші, як держава комусь щось, а ви там так і не віддали. От, коротше, воно в нас буде програватися через оцей момент розповіді нам, що ж ми там кому задолжали, що ми кому винні, і оця вся історія.
Угу.
І що мені не подобається на цей період загалом, це ймовірність трійки мечів. Коти, в цей період мені не подобається момент, ніфіга не уже не планетарний, а буквальний з загрозою людських жертв. От мені оце не подобається. Тобто в цей період може бути якийсь підступний обстріл, в якому можуть бути людські жертви.
Угу. Найбільші області, які тебе тригерять на цей період?
Мене, в принципі, завжди тригерить Одеса. Давай так.
Угу.
Вона мене завжди тригерить, тому що вони її пісочать періодично, ну, коротше, на чому світ стоїть, знаєш, і мене все прям викумарює.
Угу.
Бідна нещасна наша Одеса. Нічого стоїть, але кожного разу боляче. Так, що ми маємо? Зараз скажу. Східна частина держави, ну, це зрозуміло. Суми, Харків, Дніпро, Запоріжжя – це як завжди. Київ, ви не залишитеся без уваги. Ну, як завжди.
Як же ж без нас?
От, да, як же ж без вас? Херсонщина, знову ж таки, да, Херсонщина. Західна частина України, є певні цілі, скоріше за все. Є, вони є. Є вони цілі, але їх, дякувати богам, якось менше, ніж от по нашій, знаєш, типу, стороні.
Угу.
От. Але у нас в цілому, давай, знаєш, якщо так на зонування, наша сторона, вона прям червона. У нас, типу, ми от, я ж кажу, Запоріжжя, Дніпро, Харківщина, Сумщина, любимая жена.
Угу.
От, Одещина, Херсонщина, Київ. Десь тут частково в мене випадає щось пов'язане з центральною частиною, бо я так розбила для себе умовно, центральною частиною України.
Угу.
От, і західною, але там трохи менша напруга на квітень, ніж от з цього боку, ну, це зрозуміло, з нашого боку. Тобто для Західної України є небезпека, але вона хоча б не така трешакова, як у нас, давай так.
Угу. Ти знаєш, Луганщина мене турбує. Луганщина, вона якась тихушна, тихушна, але в тихому омуті чорти водяться. Щось вони занадто притихли.
Ну, я би не сказала, що вони притихли. Ракета по Харкову прилетіла з Луганської області, тиск на Куп'янсько-Лиманський напрямок, це ну, Луганський, ну, ти зрозуміла. Тобто вони там зібрали б дуже суттєвий контингент.
Угу.
Треба розуміти, що вони там базуються на горі карті з території РФ і, ну, на Луганському напрямку в цілому. Тобто Луганщина колихається, вона просто мало говорить. Наприклад, як Чепушилін з кожного утюга, понімаєш? От, про своє МММ, Мавроді недоколиханий. От, Чепушиліну б згадати, що Мавроді плохо кончил, і ще й в тюрязі посидів, тому якби, ну, не заважало б, як там, згадати, яким путем йшов його кумір. От, то в Луганську просто не роблять ніяких заяв. Бо там, в мене тут, до речі, дуже цікаво виходить. Слухай, вони сидять мовчки, в мене є підозра, що вони додатково сидять мовчки.
У мене тут просто з таким натяком той диявол вивалився. Можливо, це ще з наркотрафіком пов'язано, який через них іде в ту сторону просто.
Угу. Угу. Тобто вони сидять на сраці рівно, пропускають через себе військових, але самі активно не входять в конфронтацію, бо в них саме пішов сезон.
Ну, да, усілякого там. Тобто вони, да, вони виступають територією, ну, ти зрозуміла, в якій весь контингент суне на Куп'янськ-Лиман, з якого вони можуть щось там постріляти, але у них більше якась реально якийсь чи наркотрафік, чи якась така історія.
Угу. Угу. Угу.
Трафік чогось, коротше, якоїсь контрабанди через них просто вали більше навіть, ніж через Донецьк.
Ого. І їм за це дають якісь плюшки. Чи є протистояння зараз між Луганськом і Донецьком за гроші?
То, по-перше, було, є і буде. Це дві області, які недолюблюють одна одну. Від слова зовсім.
Угу.
Нічого суттєво не змінилося. Ці качелі, ну, типу, я он дивлюся, дві таких дружні республіки, які не можуть собі ладу дати. Якщо ти з Луганська в Донецьк приїхав, то твої документи не котируються або котируються дуже з трудом, понимаєш? Ну, такі цікаві штуки відбуваються.
Угу.
Ви ж такі дружні. Одна ж та ж методичка була на двох. Що ж таке? Що ми побили в процесі горщики? Ну, вони їх били і до того, а тут та вообще. Ну, тому що завжди луганські групіровки, вони стикалися з донецькими групіровками. У цьому форматі Донецьк завжди себе почував, типа, вище, ну, коротше, свій двіж.
Угу.
Але Луганську зараз, от опять мене, понімаєш, Луганську зараз віддали якусь історію з дияволом, а диявол – це завжди алкоголь, наркотики, ігрова індустрія, оцей весь двіж, якусь частину. І там вообще, понімаєш, як це так, наркотрафік і бабки йдуть через Луганськ, а не тільки через Донецьк.
І останнє запитання. В квітні місяці чи будуть прильоти по Луганську, чи активізуються там бої?
Ну, ти маєш на увазі прильоти з нашого боку, відпрацювання по яких-небудь об'єктах.
Так, так.
Зараз подивимось.
Було б непогано там вкласти тих, хто кидає снаряди по Харкову.
Ну, дивись, з нашого боку планується якась п'ятірка мечів. Її видно. Ну, типу, вона планується.
Угу.
Тож будемо сподіватися, що плани здійсняться. Да, є якісь плани на Луганськ на квітень місяць. Я так окреслю, щоб багато там усіляких подробиць не валить.
Угу.
Є якісь цікаві плани на той напрямок.
Сейраш, дякую тобі. Новина, яка, в принципі, нас обрадувала. Сподіваємося, що в квітні місяці ще буде прилітати по Кримському мосту і по Криму. Але цю ситуацію ми вже розглянемо в наступних випусках. І щоб нічого не пропустити, вже підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш. Сейраш, дякую тобі дуже сильно.